Двоє випускників шкіл Хмельницької громади цьогоріч склали мультипредметний тест на рекордні шістсот балів. Нині за це досягнення їм вручили грошові сертифікати на двадцять одну тисячу гривень. Випускниця ліцею номер одинадцять Яна Книр каже, доклала максимум зусиль, аби досягнути такого результату.
Я отримала двісті балів з української мови, математики та англійської мови. Я вважаю, що це все завдяки от щорічній підготовці до олімпіад, завдяки великому повторенню і завдяки тому, що я доклала багато зусиль до проходження пробних тестів та загалом піднажала під кінець року.
Троє одинадцятикласників здобули максимальні двісті балів з двох предметів. Їм також вручили сертифікати на чотирнадцять тисяч гривень кожному. Ще двадцять вісім одинадцятикласників здобули двісті балів з одного предмету і отримали по сім тисяч гривень.
Я е, здавав Ен Ем Те з української мови, математики, історії України та фізики і отримав двісті балів з української мови та математики. В основному це були якісь друковані матеріали. Е, Я читав багато теоретичного матеріалу, щось е, згадував е, і багато тестів робив.
Традиційно напередодні нового навчального року вручили грошові стипендії та премії кращим педагогам та учням.
Ми здобули перше місце на всеукраїнському міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Дуже приємно, коли ти працюєш, а твою працю бачать і відзначають. Це дуже приємно. Важливо, я вважаю, так і надалі, напевно, треба стимулювати учнів в першу чергу до навчання, ну і, звичайно, вдячність вчителям за їхню підготовку.
Це було дуже важко, треба було багато готуватися. Там було багато завдань, і в кожному завданні було окреме завдання.
Для педагогів це п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, щомісяця будуть отримувати цю премію. Орієнтовно це чотири тисячі гривень для педагога. Для дітей стипендія у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімального, від прожиткового мінімуму, це майже тисяча п'ятсот гривень. Теж діти щомісяця будуть отримувати протягом наступного навчального року.
Відбулися нагородження у рамках щорічного освітнього форуму.
Сьогодні хочу вам, вашим колективам, всій нашій великій педагогічній родині, всім працівникам освітянським подякувати за минулий рік навчальний. Дійсно, він був дуже складний, хоча ми готувалися об'єктивно до ще складніших випробувань. Об'єктивно, зиму ми пройшли без фактично якихось серйозних проблем в частині енергетики, і це спростило нашу роботу. Тим не менше, маємо доволі, як на мене, непогані результати.
Після нагородження освітян запросили на панельні майстерки щодо створення безпечного освітнього середовища в умовах війни, змін у програмі НУШ, рекомендацій щодо оцінювання учнів.
Ми робимо підсумки попереднього навчального року, обговорюємо ті результати, ті досягнення, які у нас є. Зрозуміло, що є певні моменти, над якими нам треба ще працювати. Обов'язково опрацьовуємо ту методичну нормативну базу, яку нам дає законодавець щодо організації освітнього процесу, а змін цього року в Шкільній галузі надбагато, тому що ми маємо зміни до типових освітніх програм, ми маємо зміни щодо оцінювання учнів нової української школи, це п'яті дев'яті класи. Ми маємо вже презентований новий державний стандарт профільної освіти, який почне функціонувати в дві тисячі двадцять сьомому році. Для дітей десятого класу ми маємо зміни в програму захисту України.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.